Це відео для тих, хто хоче активувати функцію електрокардіограми на годинниках Garmin, наприклад, Fenix 8, яка офіційно не працює в Україні, на жаль. Цей метод спрацює для смартфонів на Android. Для початку увійдіть у аккаунт Garmin Connect через браузер і змініть країну в аккаунті, наприклад, на США. На смартфоні встановіть додаток із фейковим GPS. У налаштуваннях розробника Android вкажіть цей додаток як джерело для GPS. В додатку Fake GPS встановіть місце положення згідно з новою країною у аккаунті Garmin. Тепер перейдіть у додаток Garmin Connect на смартфоні і повторно авторизуйтеся, адже після зміни країни вас автоматично викине з аккаунту. Після цього функція електрокардіограми з'явиться на годиннику, і ви зможете вимірювати кардіограму та експортувати її результат у PDF, наприклад, для того, щоб поділитися з лікарем. Після активації функції можна повернути Україну знову у своєму аккаунті, а функція на годиннику залишиться. Невеличке попередження: якщо ви користуєтесь Garmin Pay на своєму годиннику, то після зміни країни доведеться повторно додати платіжні картки, адже їх буде автоматично видалено з годинника.